Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube-каналі. Давайте подивимося, що відбувається в Кремлі. Давайте десь до кінця жовтня, що там буде відбуватися, що наразі відбувається, що буде відбуватися в Кремлі, на болотах протягом жовтня місяця 2024 року. Так, Кремль, покажіть, будь ласка. Так, що в них там? Розпадається колективний труд, розпадається, але його намагаються заморозити. Заморозити. Колективний труд мається на увазі, це сполучення людей, які працюють разом, тобто якесь угрупування, якесь планування, ті, що планують. Я думаю, що там може бути якісь перестановки кадрові бути. Тобто не буде продовжуватись оцей от колективний труд в тому самому складі, в якому він був. Тому кимось мають пожертвувати, когось мають злити. І стосовно когось терпець увірвався. Тобто я думаю, що якесь звіно, якась ланка випаде з загальної низки співпрацівників Кремля. Ось так. Кимось мають пожертвувати. Когось принесуть в жертву, того, ну, тобто звільнять або припинять, виключать звідкись із зв'язку з тим, що терпець увірвався, ну, не хочуть більше його бачити, терпіти, ну, не знаю. Тобто, щось там, якісь нові зміни йдуть, нові зміни. Що за розпадання? Що за розпадання там іде? Розпадання. Ну, конфлікт, там якийсь конфлікт. Конфлікт. Нестабільна ситуація, конфлікт. Щось вони не поділили. Якісь, чи то це стосується якихось досягнень. Знаєте, міряються, вибачте, статевими органами, хто що зробив, хто що не зробив, хто чому посприяв, хто чому не посприяв. Тому тут йдеться мова про конфлікт стосовно один з кимось не погоджується, ти зробив не так, а я зробив так. Ну, тобто йде перетягування одіял кожен на себе. Кожен на себе. Ну, так має бути по долі, тобто нема чого їм там сидіти всім. Нехай сваряться. Воно до чого воно веде? До чого воно веде, оця ситуація по долі? До чого веде? А воно веде до До того, що якась інформація, якась таємна інформація тут мається на увазі, вона випливе на поверхню. Отак от вона, скажімо так, плани, секретні плани, вони рухаються, а так вони зупиняються. Тобто, іншими словами, усі ці секретні плани, які вони намагалися, ну, от, скажімо так, доступ обмежити, воно йде в іншому напрямку. Я думаю, що та людина, яку виключили, або ті люди, можливо, їх не одна, а декілька, є загроза того, що якась, ну вони ж носії секретних планів, от вони були обмежені, а тут воно може піти десь виплисти. Люди можуть відомстити їм, і цю секретну інформацію можуть якось розповсюдити, злити комусь, віддати комусь. Ось так. Зупинка секретів, зупинка обмеження секретів. От як я так хочу, секретних планів, зупинка, обмеження їх. Якісь будуть втрати. Втрати і покарання. Когось будуть карати, когось, ну, скажімо так, людина може не дожити до свого, скажімо так, часу, який вона запланувала прожити. Силові ресурси зливаються, розпадання іде. Ресурси, іде втрата ресурсів внаслідок цього, що ця інформація піде не в тому напрямку, в якому вона повинна йти. Хтось, ну, вони можуть втратити велику кількість ресурсів. До речі, якийсь король там і якась впливова жінка. Якась впливова жінка в темі можуть бути. Ну, от люди. Так.
Не вочевидь. Не вочевидь. Знаєте, тут йдеться мова про ті люди, які знають про ці плани, вони їх спрямують в іншому напрямкові з метою помсти. І на ці плани будуть, скажімо так, накладатися інші плани, які будуть суперечити тим, ну, які планують в Кремлі. Розуміли? Ну, якби управа на управу буде йти. Невочевидні нові плани будуть. Стосується або води, щось стосується або води, або стосується тих територій, де живуть їхні люди, люди по крові, або окуповані території біля води. Ось там щось буде злито. Знову ж таки, тут карта України випала. Ці плани можуть стосуватися України, а саме, знову ж таки, перевернута імператриця як окуповані землі біля води, які під контролем ворога. Тут щось стосується якісь антиплани на злиті плани на цих територіях, не вочевидь. Наші щось там будуть знати, тобто розвідка. І будуть там якісь міри застосовувати, якісь заходи там будуть. Ну, урочисті заходи з боку наших. Ну, якась така цікава. Покажіть, що там буде. Там буде страхи, щось буде низько летіти. По стратегії і стратегія покарання. Там буде покарання, покарання. Вогняні об'єкти зазнають страхів, щось буде низько летіти над вогняними об'єктами, такими, або це якісь електростанції, не знаю, якісь підстанції, ну, з енергетикою пов'язані, або це щось вогняне. І оці вогняні, вони зазнають покарання. Щось, можливо, це якісь ракетні комплекси там поскладені, от, вогонь наготовлений, щоб кошмарити людей. Там буде для них покарання.
Перевернуті військові об'єкти, військові ресурси перевернуті. Тобто щось буде таке цінне дуже для ворога на територіях, які окуповані. Що те, що не бачать, воно падає, воно важке і воно летить. Те, що не бачать. Вони не побачать, як щось буде летіти або як щось сюди впаде. Вони не побачать. Можливо, нічто таке. Ну, я не знаю, чому вони не побачать. Щось в них, якась критична ситуація буде, що вони щось не побачать. Ворог щось не побачить. Не побачить, можливо, того, що в них буде щось обрізаний, зв'язок якийсь буде обрізаний. Те, що поставляє ту енергію для того, щоб, ну, знаєте, от як відсутність електрики, чи відсутність того, щоб, ну, от я не знаю, як це сказати. Те, що дає інформацію, воно буде як, щось буде обрізано. Що в них електрику відімкнуть. І вони не будуть бачити на моніторах, чи що. Чи вони завтикають десь, не побачать, не будуть дивитись, я не знаю. Але вони дійсно, таке відчуття, вони не бачать, звідки воно летить. Із-за того, що от щось обрізано. От так от воно йде постачання електрики або от чогось, а так немає. Вони не бачать, а воно летить. Вони не можуть побачити. Дивіться, тут просвіт, от вихід із, ну, от, коли от місяць ми не бачимо, да? А, от як в ілюзіях. А тут, якби, щоб побачити щось, то воно не працює. Я не знаю, що це. Щось в них буде не працювати. Щось рукотворне знищать, те, на чому вони можуть побачити. Спутниковий зв'язок чи що. Я не знаю, як це може бути. Якісь перебої з чимось будуть в них. Перебої зі світлом.
Чи то спочатку щось полетить, в них світло зникне, а потім вже так полетить, що вони не побачать, що до них летить. Ну, на моніторах. Я не знаю, як це. Ну, от якось так, бачите, почали ми з Кремля, побачили вже плани. Ну, бачите, не можуть вони вистояти. Перевернути світ. Знову ж таки, перевернути світ – це те, що летить. Летить, і воно знає, куди летить. Тут, якби, знаєте, таке відчуття, ніби вищі сили нам допомагають. Можливо, в них якісь, ну, щось таке буде, що, ну, буде відчуття, ніби вищі сили нам допомагають, або треті сторони нам допомагають, люди, яких ми можемо не бачити, які, ну, вони, отак от він, його видно, а так не видно. Люди в тіні, які дають нам ключ до цього, розвідка. Ну, давайте подивимось, як воно буде. Але там щось має таке. Так, що там? Як вони планують в Кремлі святкувати день народження тої сірої молі? Людина, яка виконує роль Путіна. Типа день народження. От, сім'я. Сім'я. Ну, вони не забаряться чекати, скажімо так. Будуть всі сім'єю своєю той збиратися і будуть святкувати. Будуть святкувати. Неотлагательно, щось мені такі слова йдуть. Не отлага. А як вони? Ну, планують, щось планують вони, щось планують по ілюзії протистоять. Ну, і плани в них є, плани в них є, плани в них якісь є. Обірвати ланцюг вимушеного вибору діяти. Тобто, іншими словами, вони будуть намагатися показати якісь результати, які їм він, ну, задачі, які він їм нарізав. Тобто, що вони щось там виконали.
Будуть показувати. Але мені тут знову, бачите, це якийсь як недосвідчений лікар, а тут якась людина, яка ну, скажімо так, людина, яка відійшла, людина, яка відійшла. Тобто знову карти говорять про те, що настоящого цього керівника Мордора вже не існує. Його прибрали. Його прибрали, можливо, отруїли. Але його вже не існує, тому це буде якась вистава. Ну, ось так. Давайте ще подивимось, чи планує Рососія щось вчинити в Україні таке погане, що приурочено до дня народження сірої молі Путіна. Чи планує Кремль зробити якусь гидоту для України? Ну, от планують меч, планують об'єднати, землі планують об'єднати, долучити до кордонів, об'єднати те, що ще не в кордонах, ще не в межах. Да, вони ще хочуть щось дотиснути. Тобто це нові землі. Нові землі. Сконцентровані на цьому, сконцентровані на якійсь безвихідній ситуації, вони сконцентровані, не в очевидній ситуації. І на чомусь такому, що для них має великий інтерес, щось вони хочуть домогтися. Але знову ж таки для того, щоб врівноважити рахунки з тими, хто з ними не йде на перемовини, тобто з нами. Якісь врівноважити рахунки хочуть вони. Невочевидь. Ну, одне і те саме. І стосовно великого ресурсу. Хочуть вони землю якусь дотиснути територію, щоб залучити їх в свої кордони. Ну, давайте ще подивимось, чи вдасться їм це. Чи вдасться їм це? Кремлю вдасться втілити в життя свої плани, про які я тільки що сказала. Важко. Ні.
Тою мірою, якою вони хочуть, то ні, ні, ні. Бачите, немає в них, не продовжується так, як немає в них того плину подій, щоб, ну, як було раніше. Тут в них щось переривається внаслідок того, що вони уходять великою групою. Чи то вони підуть, або вони не дойдуть, або підуть звідкись, або не дойдуть. Десь відступлять, або не дойдуть. Неочікуваний уход великої кількості людей. Їм щось, типа втратили інтерес, або їх просто, ну, знаєте, як коли людина раціоналізує, коли їй щось не вдається досягти, а вона не досягає, потім, а на що воно мені? Та все одно це затратно, ну, тобто в такому плані, знаєте, людина починає раціоналізувати. Їхній рух, бачите, він обмежується або ситуація так складається, що, можливо, якась перепона в них на шляху є, а перепона у вигляді відкритої інформації. Знову ж таки, от про що я вам говорила, відкрита інформація якась буде внаслідок того, що когось в Кремлі там, скажімо так, викинуть із спілки елітної кремлівської. Ну, ось так. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, ми обов'язково переможемо ворогів внутрішніх і зовнішніх. До побачення!